Шановні друзі, радий вас вітати на каналі On-Side Podcast. Сьогодні записую для вас пілотний випуск нової рубрики на нашому каналі, де ми будемо разом з моїми колегами писати, записувати свої думки стосовно різних подій у футбольному світі. Ось, це будуть е, роль, ролики, в яких буде участвувати лише одна людина і буде ділитися своїми враженнями та думками. Ось, тому ми чекаємо на ваш фідбек. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей формат, зайде чи не зайде. Ось, і обов'язково ставте лайки, це допомагає, звісно ж, розвитку нашому каналу. А сьогодні я, е, як початкову тему для цього випуску, я вибрав е, свіженьку новину. Вона стосується національної збірної України, де Сергій Ребров сьогодні вже визначився з гравцями, які поїдуть е, грати жовтневі матчі Ліги Націй. Ось, зараз ви побачите картинку з, зі списком гравців, яких викликав Сергій Станіславович. Ось, і ми сьогодні з вами обсудимо більш детально, я поділюсь своїми враженнями стосовно цього, е, стосовно тих людей, які поїдуть захищати нашу збірну у матчах проти Грузії та Чехії. Ось. Що хочеться виділити? Перше, давайте пройдемося по воротарській лінії. Тут, мабуть, найочевидніша ланка, де менше всіх питань виникає. От, викликані три найсильніших, на мою думку, на сьогоднішній день голкіпера України – це Андрій Лунін, Анатолій Трубін та Георгій Бущан. Ось, можливо, варто було б викликати Дмитра Різника, який є в резервному списку, замість того ж самого Луніна, який не мав практику. Але, як ми знаємо, Лунін е, вийде в стартовому складі Реал Мадриду на матч Ліги Чемпіонів проти Лілю. І це буде чудова можливість йому проявити себе. Ось. Переходячи до е, захисної ланки, отут уже виникають питання. Тому що Максим Таловєров, Валерій Бондар зараз перебувають не в найкращих кондиціях. От, е, стосовно Валерія Бондаря дуже багато коментарів я читав на різних футбольних форумах, що е, болівальники не задоволені викликом Валерія, і я так само погоджуюсь з цією думкою. Стосовно Талаверова, я взагалі не розумію, навіщо викликати людину, яка сидить на лавці в австрійському клубі, і, якщо не помиляюсь, його клуб йде на передостанньому місці в чемпіонаті Австрії. Ось. Е, це, мабуть, пов'язано з тим, що у нас нема альтернатив, тобто лише тільки зараз виздоровів Попов, Дячук, і, можливо, із-за цього їх не викликали до лав національної збірної. Також є варіант з Олександром Сватком, але, знову ж таки, тут двояка ситуація.
Олександрові треба долати надвеликий шлях з США до Європи, і невідомо, в яких він кондиціях буде. Тому, мабуть, десь трошки і є логіка в тому, що їх не викликали до лав збірної, а приєдналися Максим Таловєров та Валерій Бондар. Але я думаю, що е, при гарному складі обставин, то ці гравці не появляться на, на полі. Ось, і я думаю, що там два матчі відіграють наші основні центральні захисники Ілля Забарний та Микола Матвієнко. Е, в захисній ланці з'явилося нове прізвище, це Богдан Михайліченко. Він заміняє Олександра Зінченка, який е, зараз травмований і не був викликаний на е, жовтневі матчі національної збірної. В принципі, це, мабуть, гарний виклик для, для, перше, для самого Богдана, так і для збірної, тому що Богдан досить гарно проявив себе в Поліссі. Так, він грав зараз вимушено, він грає на позиції правого захисника, тому що є проблеми з складом у Полісся, не грає зараз Алан Тейлор. Ось. Але він себе досить е, гарно зарекомендував, і він є однією з ключових фігур зараз у Житомирському клубі. Так само до лав збірної визвані Юхим Конопля, Олександр Тимчик та Віталій Миколенко. Тут питань, в принципі, не виникає. Що стосується півзахисної ланки, тут уже цікавіше. Немає, як ви вже помітили, немає Андрія Ярмоленка. Тобто він є в резерві, але його не викликали на основну, в основну заявку. Ось. Це таке досить резонансне питання. Я трішки погоджуюсь з цією думкою, тому що я вважаю, що зараз треба думати на омоложення збірної, треба роздивлятися різні варіанти. І є у нас люди, які готові грати як справа, так і зліва в національній збірній. Так, я зараз говорю про, можна сказати, новачка збірної Олексій Гуцуляк. Так, він дебютував раніше за національну збірну, але ось е, його феноменальна форма е, в українській прем'єр-лізі дала йому можливість е, отримати виклик до лав національної збірної. Ось, що стосується Ярмоленка, ми зрозуміємо так, що Андрій дуже, дуже досвідчений гравець, і його лідерські якості, звісно, були б важливими, але враховуючи його нинішню фізичну і ігрову форму, я б, в мене виникають питання стосовно цього, чи має Андрій Ярмоленко викликатись до лав національної збірної. І це, мабуть, таке, знаєте, риторичне питання, тому що я вам зараз поясню.
На мою думку, мають грати найсильніші. Ось. І, звісно, коли є е, в збірні такі, е, така людина, як Андрій Ярмоленко, як Тарас Степаненко, це добре, це мотивує тебе, е, тобто є такі, скажімо, лідери в роздягальні. Ось. Але якщо ми говоримо про національну збірну, в національній збірні має бути авторитет тренера, який також вміє мотивувати людей і так само е, заставляти їх працювати, грати нам на всі сто відсотків, тому що ви знаєте самі, в якій ситуації зараз Україна знаходиться, і футбол – це одна з таких, е, скажімо так, подій, які е, дають народові можливість е, об'єднатись та вболівати за улюблену команду в улюбленому виді спорту. Ось, тому таке ось, така от моя думка. От, але ми знову ж таки бачимо фамілію Олександра Зубкова. І я вважаю, що Зубков, ну, ні при якому розкладі не мав потрапляти до національної збірної. От, ну, я не знаю, фани Шахтаря мене чи зрозуміють, чи пробачать, але це така моя особиста думка. Я не бачу в ньому нічого спеціального, нічого особливого такого, щоб його викликати до лав національної збірної. Ось, пробіжимось по реаліям. Два опорних півзахисника Бражко та Степаненко. Знову ж таки, Тарас Степаненко – це так, знову ж таки, віковий гравець, але зараз не так багато альтернатив на позицію опорного півзахисника, тому, тому маємо те, що маємо. Микола Шапаренко, Олександр Піхальонок, Владислав Кабаєв – це динамівці, я, в принципі, тут погоджуюсь. Можливо, багато хто скаже, що е, не така гарна статистика у Владислава Кабаєва, але за, об'єм, за обсягом роботи на полі він є одним з найкращих в київському клубі, тому цей виклик є абсолютно релевантним. Е, давайте поговоримо про новачка збірної. Дмитро Криськів отримав виклик, і це теж, я думаю, покращення. Це, це знов ж таки новий гравець в збірній, і зараз, на мою думку, мені здається, що нам треба викликати нових гравців, щоб вони здобували такий важливий досвід гри в національній збірній, тому що як в Лізі націй треба проявити себе і створити таку гарну проблему для Реброва, щоб у головного тренера національної збірної з'явилося якнаймога більше опцій при виклику гравців до національної збірної під час кваліфікації на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Ось, Георгій Судаков також в збірній, Олексій Гуцуляк, про якого я сказав раніше, так, він отримав виклик. І я би хотів ще побачити Олександра Назаренка, який проводить зараз дуже гарний старт в українській прем'єр-лізі. Сім голів забитих, три результативні передачі на рахунку вінгера Житомирського Полісся, але ж знову ж таки він поки що в резервній заявці. І так само Віктор Циганков та Михайло Мудрик – це два наших легіонери, якщо можна так сказати. Тут, в принципі, все зрозуміло. Що стосується нападників, то тут також все більш-менш зрозуміло. Артем Довбик, Роман Яремчук та Владислав Ванат викликані до лав національної збірної. Ось, і в принципі, я дуже радий, що Артем Довбик набирає форму у Ромі. Він за останні матчі забив три голи. І я думаю, що якраз от його голеадорських здібностей нам не вистачало на е, національному рівні у минулих матчах проти Албанії та Чехії. От, як ми бачили, Владислав Ванат, так, він забив, але м- дещо під сумніви ставить його нинішня ігрова форма саме в клубному е, форматі. Тобто, ну, Ванат зараз не є найсильнішим гравцем київського «Динамо», він, йому зараз дуже важко. Ось, і ми, і хотілося б тільки побажати Владиславові віднайти ту форму минулого сезону, в якому він забив е, щось на кшталт п'ятнадцяти голів. Ось. І я дуже сподіваюся, що Владислав також внесе свій, зробить свій внесок в перемоги нашої національної збірної. І Роман Яремчук, гравець грецького Олімпіакосу, так, знову викликаний до національної збірної, але я думаю, що це така опція, як і людина, яка може е, вийти в другому таймі, вирішити момент, як ми пам'ятаємо у матчі з, якщо не помиляюсь, Боснією і Герцеговиною, коли він вийшов і зробив гол плюс пас, вирішальний в тому матчі. От. Стосовно резерву, тут ми бачимо е, такі нові фамілії, як Олександр Мартинюк, лівий захисник Олександрії, і це супер. Я думаю, що, можливо, на майбутнє, на майбутнє, я дуже сподіваюся на те, що цю людину ми побачимо в національній збірній дорослій. Артем Бондаренко, так, мені от також багато читав думок стосовно Артема Бондаренко, що його не викликали до основної заявки. І це теж таке дуже доволі спірне питання, тому що так, Бондаренко дуже непогано себе проявив в українському чемпіонаті, але Стосовно ігрової форми Шахтаря виникають питання і виникають питання по їх лідерам. Тобто, якщо ми кажемо про Криськіва, Криськів – це більш такий універсальний гравець, який може зіграти на позиції опорного півзахисника, вісімки та чи, чи десятки. Тобто, а Бондаренко – це така, мені, як на мене, здається, більше вісімка. Ось, у нас на позиції вісімки є Микола Шапаренко, який зараз перебуває в гарній формі, та Олександр Піхальонок, також в чудовій формі, і я не впевнений, що третя людина зробить погоду національній збірні. Так, це знову ж таки опція для Реброва, можна зробити будь-який центр поля, але я не думаю, що Артем Бондаренко зміг би вийти в стартових складах або навіть на заміну у цих матчах Ліги Націй. Данило Сікан. От Данила я би викликав, мабуть, в збірну на місце Романа Яремчука. Так, ви скажете, Роман більш досвідчений гравець, але зараз моя особиста думка – це те, що нам треба дивитися на омоложення національної збірної і думати наперед на майбутні кваліфікаційні раунди до чемпіонату світу двадцять шостого року, до двадцять восьмого року на чемпіонат Європи. От, і Данило Сікан один з тих людей, які мають потенційну можливість зіграти національній збірній на цих форумах. Ну, в разі <laughs> вдалого е, результату на кваліфікаціях. Ось. Е, Віталій Буяльський та е, Дмитро Різник також попали до резерву. Я би, можливо, навіть спробував би Дмитра Різника викликати до, до лав збірної замість Андрія Луніна, але, але маємо те, що маємо. Ось, ну і по Олександру Назаренко так. А, звісно, Вінгер Полісся, я думаю, що має бути викликаний на наступний збір в основу, тому що якщо він продовжить, звісно ж, грати так само на такому високому рівні, тому що Олександр зараз демонструє чудові якості гравця, які, які притаманні саме для вінгера. Швидкість, швидке прийняття рішень, пас та удари. За гольовими діями він зараз найкращий в українській прем'єр-лізі. Ось такі думки у мене стосовно е, цього. Можливо, ви когось бачите ще у збірній, кого ми не побачили сьогодні у заявці Сергія Реброва. Напишіть, будь ласка, звісно, в коментарях, ставте вподобайки та діліться враженнями стосовно нової рубрики. Всім па-па!